Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про ОКР – обсесивно-компульсивний розлад. На моєму каналі вже є відео про ОКР. Там ви можете дізнатись про те, що таке ОКР, що таке обсесії, компульсії і як з цим впоратись. В даному відео я хочу наголосити конкретно на тому, як боротися і як зупинити нав'язливі думки. У всіх нас бувають нав'язливі думки, від яких нам дуже важко позбавитись. Але ці думки, вони з часом від нас йдуть, і це не сильно впливає на нашу якість життя. У людей з ОКР ці думки забирають більшість їхнього часу, і вони значно впливають і погіршують стан і якість життя цих людей. Тому почнемо з того, що нам треба робити. По-перше, це перестаньте боротися зі своїми нав'язливими думками. Тому що чим більше ми боремося з цими нав'язливими думками, тим більше вони нас атакують і заводять в паніку, і в нас з'являється і підвищується тривога. Тому що ці думки, вони від нас не залежать. Тобто ця думка виникає, і ми не внесемо за це відповідальності, і ми не можемо це контролювати. Думка з'явилася, думка зникла і так далі. Наша з вами задача – це те, нам треба навчитися, як на ці думки реагувати. Тому що ці думки контролювати ми не можемо, тобто, точніше, їх появу, але як ми на ці думки реагуємо, оце від нас залежить. Від нас залежить те, чи після цієї думки ми будемо виконувати якусь дію як відповідь на цю думку, тобто якісь компульсивні дії, чи ми віднесемося до цієї ситуації по-іншому. Що можна зробити з цією думкою, яка виникла? Уявіть річку, озеро, або океан, або море, неважливо. І на них знаходяться якісь човни. Уявіть річку, або озеро, або океан, або море, що завгодно. І на ньому знаходяться човни. Посадіть свою оцю нав'язливу думку цей човен і дайте їй відплити. Але не треба прямо її проганяти, а спокійно дати цій думці відійти. Як вона спокійно з'явилась, так вона спокійно відійшла.
Тому що боротьба з цими думками, вона забирає нашу силу. Нам не треба з ними боротися. Вони приходять і вони відходять. І неважливо, куди той човник попливе. Хоч і вслід за російським воєнним кораблем. І неважливо, що там далі з цією думкою буде. Вона відплила. Якщо вона знов повертається, ви можете теж ненав'язливо її відпустити і продовжити займатися тим, чим ви займались до, або змінити свою діяльність на щось інше. Звичайно, це допомагає. Але це працює не зразу, тому що це практика. Ймовірно, з першого разу у вас не вийде позбутися цієї думки, вона буде повертатися з цим човном разом. Але чим більше ви практикуєте, тим більше у вас буде успіху, і ви будете відточувати свою навичку цю. І пам'ятайте, що наші думки – це не ми, це лише наші думки, які б вони не були. Якщо вони такі погані, такі страшні і стидно комусь розказати, то це не характеризує нас як поганих людей. Це всього-навсього наші думки. В наступних відео я розкажу більше про компульсії і про те, як з ними впоратися. До зустрічі!